Остання декада березня в Україні буде дуже теплою. Наприкінці місяця температура подекуди підійматиметься до літніх показників у плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири градуси. Про це розказав народний синоптик Станіслав Щедрін. Третя декада березня по всій Україні пройде майже з літньою погодою. По всій країні як і денна, так і нічна температура не опускатиметься нижче нуля. З двадцятих чисел у більшості областей температура зросте до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти, а десь з двадцять третього - двадцять четвертого числа температура наростатиме до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти чотирьох градусів, спрогнозував він. Щодо опадів, то, за словами народного синоптика, їх стане набагато менше. Опадів повинно бути дуже небагато, переважно буде сонячна та суха погода, потішив він. За прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, середньомісячна температура березня цього року буде нижчою за норму до півтора градуси на заході та півночі, а на півдні та сході вищою за норму до одного і чотирьох градуса. За його словами, третя декада березня в Україні буде найтеплішою. Наприкінці місяця температура повітря сягатиме плюс двадцяти. Водночас сніг, за його даними, можливий аж до третьої декади, особливо в Карпатах. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.